За минулу добу окупаційні війська 18 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. При цьому важке озброєння російські окупаційні війська не застосовували. Зокрема, на Луганському напрямку зафіксовано три порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано 9 порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали позиції Збройних сил України з кулеметів та стрілецької зброї в районі Мар'їнки, Павлополя та Старогнатівки. На Донецькому напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Найбільше ворожих обстрілів сталося в Авдіївській промзоні. Ворог обстрілював українських захисників, використовуючи гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А по Верхньоторецькому бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Окрім того, на Маріупольському та Донецькому напрямках бойовики застосували далекобійні гвинтівки. Так, противник застосував снайперські групи в районі Мар'їнки та Авдіївки. В зоні проведення АТО за добу, що минула, було зафіксовано проліт трьох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.